Друзі, всім привіт, всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Звернувся до мене підписник мого YouTube каналу, щоб я йому допоміг оглянути та купити автомобіль в Польщі, а саме в місті Варшава. Отож, підписник знайшов автомобіль на сайті Otomoto, який його цікавив, а саме це Renault Megane 4-го покоління із двигуном 1.5 dci на 110 коней. Рік випуску автомобіля кінець 2016 року. Перша реєстрація вже була у 2017 році. Механічна коробка і заявлений пробіг 101 тисяча кілометрів. Пробіг, звісно, ми вже перевірили на сайтах. Пробіг є підтверджений і даний автомобіль продає приватна особа. Отож, друзі, мені залишилось їхати ще десь 1,5 години, і я вже буду на місці. Постараюся вам показати весь процес, якщо нічого не завадить, тому що сьогодні у нас погода, можливо, буде йти дощ, а можливо, і мокрий сніг. Тому, друзі, дивимось далі і пізніше дізнаємось, в якому стані є даний автомобіль і чи підійде він для клієнта. Не забуваємо тиснути лайк, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. І так, друзі, я вже знаходжуся у Варшаві. Ми вже зустрілися із клієнтами, зустрілися із продавцем, і ми вже оглянули Renault Megane 4-го покоління. Який саме Megane ми оглядали, дивимось зараз відео. Renault Megane 4-го покоління в універсалі. Автомобіль був випродукований 2016 року випуску. Перша реєстрація була в 2017 році. 1.5 dci на 110 коней. Пробіг оригінальний 102 тисячі кілометрів. Механічна коробка шестиступенева. Ось так виглядає салон.
Ми не розуміємо лемки.
Автомобіль від приватної особи, тому такий трошки бруднуватий, тому що коли купуєте автомобіль у гандляжа, в перекупа, то він блищить, вичищений. Ну, це видно, що автомобіль від приватної особи. Пробіг в автомобіля є підтверджений.
Думав, зазвичай.
Всі вікна по кругу в автомобіля оригінальні. В цьому місці є шпакльовочка 405 мікрон. Ось так. І подвійно перекрашене все крило. Далі подвійно перекрашена передня ліва дверка. І передня ліва фара була замінена, вона не є оригінальна. Тому що власник говорить, так, вони заїжджали в гараж і, точніше, жінка заїжджала в гараж і так трошки попсула. Автомобіль був сервісований в АСО, є повна історія.
Навіть більше він є.
І так, ви побачили, який автомобіль ми сьогодні оглядали. Одразу наголошу по нюансам, що ми знайшли. Ліве заднє крило було там трішки шпаклі 405 мікрон. Ну і саме крило було підкрашене. Далі ліва передня дверка повністю була підкрашена, билося 180 мікрон. Ліва передня фара була замінена. І ліве переднє крило, так як воно є пластикове, напевно, коли вдарили фару, то і крило теж, напевно, тріснуло, його теж замінили. Ось ці нюанси по кузову. Далі ще виявили таку проблему, що пищав ролик генератора. Як говорить продавець, що він ніколи того не чув і ніколи не звертав уваги на те, адже він прийшов, сів в автомобіль і поїхав. Дійсно так, тому що коли сиділи ми в салоні, взагалі його чути не було. А коли відкрили капота, то так вже, якби початково вже його чути було, тому я наголосив для підписника, що в подальшому, якщо він купить цей автомобіль, щоб мав на увазі, що потрібно буде його замінити. Далі по гальмівній системі. Передні диски взагалі ще стоять оригінальні, а задні були замінені. Тому що, як говорить продавець, в минулому році взимку автомобіль стояв цілих 7 днів у морози і трошки прихопило колодки з дисками. І коли він хотів рушити, то їх пошкодило, тому їх замінили. А так по гальмівній системі все є в порядку, як записано на офіційному сайті ВАСО, що в 2023 році потрібно буде приїхати в ВАСО для перевірки гальмівної системи. По двигуну взагалі там ніяких питань немає, адже пробіг смішний, ніяких запотівань, взагалі нічого немає. Далі, як автомобіль їде, що по ходовій частині, що по керуванню, взагалі ніяких питань ні до чого немає. Ніяких лишніх шумів, звуків, стуків, нічого такого немає. Сцеплення, коробка працює ідеально, тому що, друзі, пробіг оригінальний 102 тисячі. Ну, і себе це показує. Як вірячи продавцю, вони спеціально купували автомобіль на дизелю, щоб їздити в далекі поїздки десь у відпустку. Він говорить, з того часу, як почався ковід, вони перестали взагалі їм десь далеко їздити. Він говорить, чесно кажучи, я просто їм виїжджав тим автомобілем, щоб він просто не застоювався, тому що в їх є Renault Kadjar, і вони якби більше з їм користуються, а Меганка більше стояла, тому вирішили вони її продати, адже майже її не користуються. Ну і висновок такий, що підписник все ж таки вирішив купувати цей автомобіль. Дуже сподобався, говорить, тому ціна такого автомобіля склала 52 тисячі злотих. Автомобіль будуть купувати сьогодні у нас субота. Десь у вівторок вони домовились, що зустрінуться і будуть складати договір купівлі-продажі. Тому що у підписника там гроші трошки є на карточці, трошки там в доларах, трошки в злотих, тому потрібно все зібрати до кучі і вже тоді у вівторок приїдуть і напишуть купівлю-продажі та куплять для себе цей автомобіль. Звісно, продавцю пропонували взяти якийсь завдаток, хоча б якісь тисячу або дві злотих. Він сказав, що він не хоче ніякого завдатку, якщо дійсно зацікавлений автомобілем, тоді він чекає дзвінка до вівторка. Якщо не буде дзвінка, тоді він далі вже буде продавати. Тому, друзі, ось такі справи. Якщо сподобалось відео та сподобався автомобіль, тиснемо лайк, пишемо будь-який коментар та підписуємось на цей YouTube канал. Всім всього найкращого, слава Україні, до побачення!